У Рівному загубився трирічний хлопчик. Дитина пішла в один з супермаркетів міста разом з батьком та сестрою. Через деякий час чоловік помітив, що малого немає. Кинувся на пошуки, але дитини ніде не було. Як виявилось, малий вийшов з магазину і помандрував вулицею. Помітили його серед проїжджої частини дороги. Побачив дитину правоохоронець і відразу кинувся рятувати від автомобілів.
Підбігши до хлопчика, я помітив, як транспортний засіб рухається в його сторону. Схопивши хлопчика, я відхилив його в сторону тротуару. Тоді забрав його на опорний пункт міліції номер п'ять для встановлення його особи та повернення батькам.
Спершу дитина була дуже наляканою, кажуть міліціонери, нічого про себе не розповідала. Аби заспокоїти, хлопчику увімкнули мультфільми та пригостили солодощами. Потім маленький Костянтин дещо про себе розповів.
Я ходив на вулиці, і я плакав.
Близько двох годин правоохоронці розшукували батьків. Ті, у свою чергу, шукали дитину по всьому мікрорайону. Через деякий час до опорного пункту міліції прийшли рідні малого. Їхній радості не було меж, що їхній син живий та неушкоджений.
Ми дуже дякуємо працівнику міліції, капітану Пирогу Миколі Миколайовичу, за те, що він повернув нам дитя.
Дякую, дядя, дядя Міліціонер.